Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити новий огляд на цікавий мод для мисливців. Цей мод додає можливість перенестись на три острови, на яких немає нікого. І є можливість просто посидіти біля вогнища, біля палаток і відпочити. Такий кемпінг по-скайримськи. Ми зараз знаходимося у Рівервуді, як ви бачите. Ось він, Рівервуд. І ось тут з'являється ось така дверка. Он там. Треба трошки тут е, прибігтись, вони якби не дуже її видно. Е, ось дивіться, де я знаходжусь. Орієнтири. І ось тут знаходиться ця дверка. Ось вона. Як ви бачите. Зараз покажу, що там знаходиться всередині. Ось, як ви бачите, ми знаходимося на першому острові. Він ось такий е, заросший лісом, трошки гір, е, купа просто е, всіляких е, пеньочків. Тут е, бігають два олені, і я сюди вже заходила. Тут був один ведмідь, і на одному з островів знаходиться троль. Але вони всі низькорівневі, тому ви легко зможете е, їх вбити без всіляких проблем. Ось перший острів — це просто ось така от е, місцинка, ось вона, як ви бачите. Тут трохи квітів є, е, просто сосни заросші, і ось такі от гори. Тут можна просто побігати. Всі острови з'єднуються за допомогою мостів. Он вони, як бачите, кам'яні мости. Зараз покажу вам, що знаходиться на другому острові, потім на третьому. Вони маленькі, і тут особливо нічого такого нема. Це просто пусті острови для того, щоб відпочити від інших, для тих, хто хоче бути самому, щоб ніхто не заважав, ніхто навкруги не бігав. То от якраз ці острови для цих от людей-затворників. Другий острів, як ви бачите, він тут начебто всі дерева позрублювали. Це ціла купа пеньків. І отут на клаптику збоку знаходиться наш табір. Ось він. Тут у нас кузня. Алхімії і імпетара душ тут нема. Тут чиста кузня. Два, дві палатки, як ви бачите, дві скриньки, вони пусті. У сундуках там були, була рибка, сіль і рандомно випадають різні овочі. Ось тут знаходиться огородик. Він трошки багований, як ви бачите. Ось воно видно.
В основному цей мод е, нормально оптимізований. Я не помітила тобто ніяких багів таких, от крім ось цього. І також, коли ви будете, якщо захочете попірнати воду, то там текстури теж плаваючі, видно, що гори в повітрі. Там текстура видна, де починаються гори. Але я думаю, не буде ніякої потреби туди лізти, тому що в воді нікого нема. Абсолютно. Вона пуста, риби там нема. І оцей, якби, куточок рибака, який тут знаходиться, він абсолютно е, просто, просто для краси тут стоїть, декоративний. Тобто, якщо ви якусь роль відіграєте, наприклад, там мисливця, е, рибака, то просто можна уявити, відігравати роль, що ви щось тут робите, але риби тут немає. Хоча виглядає, звичайно, доволі гарно. Ось тут дві лодочки, пірс, тобто цікавий такий табор. Зараз покажу третій острів. На ньому е- і знаходиться, до речі, троль, е- якого треба буде знищити. Або залишати, якщо вони будуть сюди на цей острів ходити взагалі, то троль спокійно може жити і знаходиться ось там. От, ось ця напівпечерка. І ось тут був троль. Я його вбила, він десь тут лежить. Ось такий от куточок. Скринька була пуста, тут нічого не було, вона просто для антуражу. І вогонь. Тобто сюди теж можна прийти, посидіти біля вогню, якщо комусь потрібно. На скалу, я не знаю, можна ли туди забратися, тому що в мене не вийшло, я намагалась запригнути, ну, там нічого немає. І ось тут якраз, якщо нирнути в воду, то і видно ці плаваючі текстури, тому що е, нічого там немає. Ось, бачите, олені, квіти і більш нічого. Тобто ці островки, вони просто, е, як називають на форумі, рай мисливця. Тобто тут нікого нема, сіли отут біля вогню, ввечері. Супутника ви сюди привезти теж не можете. Можливо, з якимось модом на супутників це і можна зробити. Я такого моду не ставила, тому е, я супутниця зі мною не зайшла. Тому не можу сказати, чи можливо це, чи неможливо, але без всіляких модів е, ванільний супутник пройти сюди не може.
Тому ви будете тут одні. Можливо, це комусь і подобається, не знаю. Як на мене, це надто е, одиноко буде, не знаю. Ну, кому як, е, насправді. В будь-якому випадку, тут доволі гарно, як ви бачите. Островки такі е, привітні, тут завжди тепло, в воді можна купатися і е, спокійно виходити у Рівервуд, щоб там щось прикупити і знову повернутися сюди. Цей острів може бути як ваша база, наприклад, для того, щоб прийти, відпочити, поспати, там речі зберігати тут. І все. І спокійно е, вертатися обратно. Чи е, відроджуються тварини тут, я не знаю. Можливо, вони тут відроджуються, тому що, е, як написав модер, е, він використовував повністю ванільні текстури. Тобто <clears throat> можливість відродження також включена. А значить, всі олені, ведмідь і троль, яких ви тут вб'єте, мають відродитись. Але це треба перевіряти, звісно. Ось, як ви бачите, ось такий гарний куточок, доволі затишний, милий і тут досить гарно. Але він все-таки для любителів. На цьому, в принципі, все. Всім дякую, до побачення.